Добрий день, любі діти та шановні батьки! Сьогодні в нас підсумкове заняття за темою професії. Скажіть мені, будь ласка, що таке професія? Так, вірно, професія – це праця людини, це основа людського життя. Тому існує так багато професій. Кожна людина обирає її за своїми інтересами. Отже, діточки, всі професії важні і потрібні. Тому треба вчитися робити все і з повагою ставитися до інших, цінувати їх працю. А зараз давайте разом пограємо в мовленеву гру «Назви професію». Я буду вам показувати малюнки, а ви назвати професію. Готові? Починаємо. Хто нас лікує? Лікар. Хто будує? Вірно, будівельник. Хто малює? Вірно, художник. Хто готує їжу? Вірно, кухар. Хто прибирає? Вірно, прибиральниця. Хто гасе пожежу? Пожежу гасить пожежник. Хто виховує? Вірно, вихователь. Хто навчає у школі? Вірно, вчитель. Хто грає? Вірно, музикант. Молодці! Ну, як вам сподобалось? До зустрічі! Пока-пока!